Послання святого апостола Павла до Тита, глава перша, вірші з першого по четвертий, з п'ятнадцятого вірша глави другої по третій вірш глави третьої, глава третя, вірші дванадцятий, тринадцятий, п'ятнадцятий. Павло, раб Божий і апостол Ісуса Христа, по вірі вибраних Божих і пізнанні правди, що за благочестям, в надії вічного життя, яке обіцяв був від вічних часів необманливий Бог, і часу свого з'явив слово своє в проповіданні, що доручене було мені з наказу Спасителя нашого Бога, до Тита, щирого сина за спільною вірою. Благодать, милість та мир від Бога Отця і Христа Ісуса, Спасителя нашого. Оце говори та нагадуй, та з усяким наказом картай, хай тобою ніхто не погордує. Нагадуй їм, щоб слухали влади верховної та корилися їй, і до всякого доброго діла готові були, щоб не зневажали нікого, щоб були не сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність усім людям. Бо колись були й ми нерозсудні, неслухняні, зведені, служили різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного. Як пришлю я до тебе Артема або Тихика, поквапся прибути до мене в Нікополь, бо думаю там перезимувати. Законника Зину та Аполоса вийшли квапливо вперед, щоб для них не забракло нічого. Вітають тебе всі, хто зо мною. Вітай тих, хто любить нас у вірі. Благодать з вами всіма. Амінь. Перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава перша, вірші з третього по дев'ятий. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.
Я завжди дякую моєму Богові за вас через Божу благодать, що була вам дана в Христі Ісусі. Бо ви всім збагатилися в Ньому, словом усяким і всяким знанням, бо свідоцтво Христове між вами утвердилось, так що не маєте недостачі в жаднім дарі благодаті ви, що очікуєте з'явлення Господа нашого Ісуса Христа. Він вас утвердить до кінця неповинними бути дня Господа нашого Ісуса Христа. Вірний Бог, що ви через Нього покликані до спільноти Сина Його, Ісуса Христа, Господа нашого.